Другий. Так, кидаємо газети. Так, а стоп, все, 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 вже пізно зім'яти. Журі.
Іва, давай, Іва, вставай.
Молодець, давайте поаплодуємо, подивіться. Така людина з такими легенями. І скільки у нас секунд? Не будемо казати? Добре, журі записує. Учасник під номером два, тиранозавр Рекс. Отже, набираємо повні легені повітря, обираємо друга, якого просимо по допомогу, і поїхали. Три, чотири.
Іван!
Ні, стоп. Так, є час. Так. Журі записує результати і збережемо таємницю, в кінці розкажемо. Далі у нас Рональдо, футболіст, він бігає, у нього точно мають бути гарні легені. Готовий? Не треба голосно кричати, треба просто довго видихати. Один, два, три. Почали?
Вова!
Илона, куда? Только одна, туда и назад.
Все, Вова, привіт, Вова. Так, журі записує результати. І останній наш найменший учасник. Ще раз скажи свій псевдонім.
Тиранозавр.
Тиранозавр менший. Отже, готовий? Друга обрав. Є в шостому загоні друг. Дуже добре. Отже, поїхали.
Тихо, дівчата!
Є. Далі. Ні, ні, руками не допомагай собі, другий загін. Не треба лопати кульку. Давай, кіця, давай. Підтримуємо свого учасника, загін.
Не допомагай собі, другий загін, не треба рукою його лапати. Так, все добре. Давайте не будемо далі мучити наших учасників, давайте їм поаплодуємо. Зверніть увагу, що другий і шостий загін на одному рівні. Знову ж таки, наші діти просто молодці. Журі зараховує бал першому загону. І останній конкурс, який і показує.